Тобою все гаразд. Ненсі. О, ні. Тепер прийшла моя черга їсти цю жахливу цибулю. А мені обов'язково це робити. Пахне вона жахливо і плакати від неї хочеться. Ех, добре. Треба зібратися силами і зробити це. Мамочки мої, це навіть гірше, ніж я думала. Давай, Ненсі, ти зможеш. Ще один укус, а потім ще один. Через цю дурну цибулю я весь макіяж собі зіпсую. Але я не можу стримувати сльози. Це вище моїх сил. Ох, бідолашна, ми так тобі співчуваємо. Тоді б не змушували мене це їсти. Чи хоча б допомогли. Я готова надати моральну підтримку. Ти зможеш, ти впораєшся. Я повністю згодна, Зен. У тебе все вийде.